Господи, Боже наш, багатий милосердям і милістю, що Своїм мудрим провидінням керуєш нашим життям, вислухай нашу молитву, прийми покаяння за гріхи наші, припини пошесть згубну, яка спіткала нас, як Ти і раніше припиняв згубні пошесті серед людей. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає, лікарю душ і тіл наших, дай одужання тим, хто хворіють, і підведи їх з ложа недуги та страждань. Благослови, Господи, укріпи, захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Визволи людей в нашому місті, в нашій країні і по всьому світу від пошесті згубної, від хвороб і страждань та навчи нас цінувати життя і здоров'я, як Твої дари. Дай нам, Боже, Твій мир, наповни наші серця непохитною віру Твій захист, надію на Твою підтримку і любов'ю до Тебе і наших ближніх. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас. Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.